Велика Британія готова надати на підтримку України 8 мільярдів фунтів стерлінгів заморожених російських активів, пише видання The Times. Також Лондон веде переговори з Євросоюзом та іншими партнерами, зокрема з Канадою, аби розблокувати ще 100 мільярдів фунтів і передати їх Києву. Ці гроші впродовж 2 років задовольнять понад 2/3 потреб України. Вони знадобляться на оборону, якщо війна триватиме, або на відновлення країни, якщо вдасться укласти мирну угоду. Наступного року Україна матиме великий бюджетний дефіцит, і щоб була змога і надалі захищатися, потребує термінової фінансової підтримки. Видання також нагадує, що Євросоюз намагається обійти вето Бельгії, яка не погоджується використати до 90 мільярдів євро російських активів, розміщених у її фінансових установах. І канцлер Німеччини Фрідріх Мерц терміново вилетів до Брюсселя, щоб особисто переконати Бельгію підтримати використання заморожених російських активів для фінансування України. Заради цього він навіть скасував заплановану поїздку до Осло. Мерц долучиться до переговорів прем'єра Бельгії Барта де Вевера та президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн. На столі масштабний план ЄС надати Україні 165 мільярдів євро із доходів від заморожених російських активів. За задумом, Україна отримає ці гроші як позику, яку згодом має повернути, якщо Росія виплатить репарації за завдану своєю війною шкоду. Бельгія, на території якої зосереджено більшість активів, вимагає юридичних гарантій і солідарності всіх європейських країн, щоб ризики не лягли лише на неї. Бельгійський прем'єр заявив, що очікує плідної розмови з Мерцем.
Напередодні відбувся черговий раунд переговорів між українською та американською делегаціями, цього разу у Флориді. Перед тим спецпредставник Трампа Стів Віткофф та зять президента Джаред Кушнер літали до Москви на зустріч із Путіним, яка тривала зо 5 годин. За результатами цих раундів віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс сказав, що він вважає, що вдалося досягнути значного прогресу, але ще не фінішу. І про це говоритимемо із політологом, професором Київського національного університету імені Тараса Шевченка Петром Олещуком. Пане Петре, я вас вітаю.
Так, вітаю.
На вашу думку, після всіх цих раундів переговорів, чи стали ми хоча б на крок ближче до справедливого завершення війни?
Ну, я, чесно кажучи, не думаю, що навіть до завершення війни стало особливо ближче. Про справедливість тут якби взагалі ніхто особливо не говорить. І, власне, сам характер цих переговорів, він не наближає завершення війни. Чому? Тому що він лише надихає Путіна на продовження війни. Тобто Путін бачить, що від погроз всі переходять до його задобрення, до того, що він певним чином продовжує Вести ту модель поведінки, ту лінію, яку він вів раніше.
Угу.
І це якби для нього все прекрасно. У результаті у нього немає просто мотивації змінювати модель своїх дій в подальшому. І насправді оці всі спроби якось заохотити Путіна, мотивувати його, наприклад, до того, щоб він з кимось торгував, чи щоб йому все пробачили. Це все він завершення війни не наближає. На Путіна потрібно було тиснути, але зараз, як відзначають, як на мене, достатньо справедливо в деяких західних виданнях, насправді оці всі зусилля переговірників американських лише призвели до того, що Путін втратив страх по відношенню до адміністрації Трампа і, власне кажучи, втратив страх щодо якихось негативних наслідків для себе, якщо він буде продовжувати війну.
Пане Петре, як ви думаєте, американські переговірники не розуміють, що Путіна не можна таким чином примусити до миру, обіцяючи йому не покарання, а додаткові вигоди? Чи вони, власне, і не прагнуть того, щоб Путін погодився на мир? У них зовсім інша мета стоїть.
Я думаю, що це вади бізнес-підходу, який сповідує Трамп і його оточення. Тут же ж треба розуміти, що Трамп не залучає фактично до переговорів професійних дипломатів чи навіть політиків. В переговорах, хто, наприклад, їздив до Москви? Їздили Кушнер, це зять Трампа, ну і, зрозуміло, Віткофф, це так само особистий друг Трампа. І перший, другий ні разу не дипломати, навіть не політики, вони бізнесмени. Тобто вони приїхали вирішувати якісь бізнес-питання. І от вони, з точки зору самих себе, привезли Путіну шикарну пропозицію. Там, давай, значить, завершувати війну, потім будемо ділити гроші, заробляти і так далі. Тобто вони розглядають Путіна як свого роду бізнесмена і схильні дивитися на всіх як свого роду бізнесменів, тобто люди, які зацікавлені в першу чергу в грошах. Але Путін, він ніколи бізнесменом не був. Він в своєму житті жодної копійки не заробив, він лише все одержував від держави, зрештою перетворив державу на свою власність, і тепер хоче слави, хоче почестей, хоче вписати своє ім'я в історію, як він вважає. І якісь там дрібниці в вигляді фінансових стимулів його не цікавлять. Він уже і так витратив неймовірні суми грошей на цю війну. Тобто, якби він просто їх не витрачав, він би вже зберіг для себе величезні суми грошей. Але він ладен їх витрачати абсолютно ірраціонально. Тому ці всі спроби якось достукатися до його раціо через якісь відповідні пропозиції, поділити гроші, ну, як на мене, це достатньо марна справа.
Але можна один раз спробувати бізнес-підхід, другий раз спробувати бізнес-підхід. Але якщо він не спрацьовує, то чому, на вашу думку, американські переговірники так за нього тримаються? Це не приносить результату уже протягом всього нинішнього президентства Трампа з січня 2025 року.
Ну, я думаю, тут декілька факторів. По-перше, Трамп не хоче визнавати поразку в своїй дипломатичній активності. Він зациклився на ідеї про те, що він найбільший дипломат сучасності і найкращий переговірник, і найкращий миротворець сучасності. То він не хоче відмовлятися від ідеї, що його, скажімо так, миротворчість завершилася провалом. Другий фактор – це те, що Путін достатньо вміло маніпулює американцями. Він періодично підпускає ідею, що там він готовий до переговорів. От ми згадаємо цю ситуацію із так званим планом із 28 пунктів. Він же, по суті, російський, його, по суті, передали американцям через Ушакова і Віткофа.
Угу.
І от, відповідно, цей план американці одержали, подумали: о, прекрасно, значить, якщо росіяни його пропонують, значить, він буде прийнятий. І, відповідно, потім уже вони з цим планом звертаються і починається, знову ж таки, якийсь черговий етап російських маніпуляцій. Тобто Путін постійно підкидає Трампу надію на те, що от-от буде угода. Трамп у цьому переконаний. І, користуючись цим, Путін відтягує час. Путін домагається того, щоб, наприклад, Україна не одержувала якусь нову зброю, нові можливості і так далі. Просто Путін цим маніпулює. Путін відчув оцю слабкість у Трампа, що той дуже хоче бути найвидатнішим миротворцем сучасності і зациклився на цій ідеї. І він на ній грає. Він підпускає періодично Трампу якісь натяки на те, що от я вже готовий, от уже практично так, от є така нова пропозиція, давайте її розглянемо. І от американці зі своїм бізнес-підходом сприймають, ну так, він, мабуть, хоче, ну зрозуміло, там все, знову ж таки, там, в нього можуть бути якісь свої мотиви, але от ми там будемо домагатися з ним якогось бізнесу, і знову ж таки для цього у них є Дмитрієв, який періодично підкидає американцям ідеї щодо бізнес-співпраці, там Арктику спільно освоювати, десь іще гроші заробляти. Тобто треба віддати належне, маніпулювати американцями у Путіна навчились.
Угу. На жаль, в маніпуляціях і створеннях альтернативної реальності росіяни знані майстри. Пане Петре, дякую, що поділилися своїми оцінками.